Вийшла нова стаття із Флоренс П'ю у журналі Vogue, у якому вона дала декілька цікавих коментарів стосовно свого колишнього хлопця Зака Брафа, з яким вона зустрічалась, мені здається, 3 або 4 роки, і у них була 20-річна різниця у віці. Бо коли вони зустрічались, на Зака Брафа і на неї було дуже багато критики стосовно їх стосунків, що молода Флоренс П'ю і забула із старим Заком Брафом, тому що, ну, йому було вже десь 45+, мені здається. В інтерв'ю для British Vogue номінантка на Оскар поділилася своїми переживаннями щодо публічних стосунків, особливо в контексті її минулого роману з Брафом. Вона зазначила, що змушена була говорити про ці стосунки публічно через цькування, яке вони переживали, зокрема через 21-річну різницю у віці. У 2020 році П'ю навіть зробила відеозвернення в Інстаграм, щоб захистити свій вибір. Вона сказала: "Наші стосунки із Заком були доволі приватними, поки ситуація не стала неприємною. І я побачила, як це впливає на нас і на наші родини. Тоді я вирішила виступити". Пара, зрештою, розійшлась після 3 років стосунків, що Флоренс підтвердила у вересні 22